Що ти робив для того, які зусилля, які емоції для того, щоб почати говорити, і з чого ти починав?
В мене була панічна атака. Ну, просто до істерики.
Настільки?
Я не міг зайти в кімнату. Ти що ти робиш?
Перегорну питання. Класний фахівець, наприклад, класний, все вміє, ну просто.
Бо ти маєш бути постійно в цьому ресурсі.
Ви знали, хто це, що це. Зараз
Робили мейкап, їхали на побачення або зустрічали свого майбутнього чоловіка випадково на вулиці в компанії і так далі, і так далі.
як і оце, всю цю енергію, всю цю емоцію, у тебе є люди, колектив поруч з тобою, клієнти.
Ніяк. Вони думають про себе, а коли ти починаєш думати про ту людину.
Саме це я й хотів сказати. Привіт, я MIKHAILO MISKUN, і це «Психологія публічності». І сьогодні у мене в гостях Ігор Ігнатенко, це б'юті-експерт. І для вас, і для Ігоря я одразу задаю питання, яке мені задала людина, коли дізналася, що у мене буде візажист. Для нього було так простіше, що хто такий б'юті-експерт, не зрозуміло, візажист. Він каже, що для чого тобі публічність, публічні виступи, до чого тут візажист? Так от, чому для тебе це, що це означає?
Ну, дивись, коли я прийшов, в принципі, в професію візажиста і почав працювати, я теж думав, що публічність взагалі ніякого стосунку до цього не має. Абсолютно. Бо нас цьому, будемо відверті, не дуже навчали. Нам дали професію технічну, там було багато глибинних знань, але цих точно не було. Я коли почав працювати, а я одна із моїх, скажімо так, великих частин моєї роботи була пов'язана з міжнародним брендом Chanel, і я відпрацював там багато років. І коли я почав працювати в цьому бренді, мені здавалося, що я просто найкрутіша вообще людина, яка працює в цьому напрямку, бо я працюю, по-перше, на цей бренд, по-перше, ну я ж все роблю з клієнтом, я роблю свою роботу.
То клієнт задоволений.
Клієнт задоволений, але люди, які мої ментори, які були поряд, вони почали мені ставити такі питання, які, а чому ти мовчиш, коли ти спілкуєшся?
Ти круто робиш. В сенсі мовчиш.
Коли ти мовчиш, коли ти працюєш.
Тобто ти взагалі не розмовляєш.
Ну, я поздоровався, привітався, там ми визначили, що я буду робити, а далі я мовчу.
Угу.
Ну, я ж насолоджуюсь роботою, це творча професія, я пішов, я медитую, я пішов, це в творчість.
Ну так. Я медитую.
І дуже довго мої ментори намагалися мені пояснити, що коли ти знаходишся в такому близькому спілкуванні з людиною, з іншою, ти маєш Ну, з нею знаходитися в певному контакті.
Навіщо?
Для того, щоб ця... Бо людина не приходить до тебе, як правило, за макіяжем, або за зачіскою, або за чимось. Вона приходить за емоціями.
Емоціями 100%.
Вона приходить на тебе в більшості.
І вона повертається за емоцією.
Вона повертається лише за емоціями. Бо візажистів на сьогоднішній момент взагалі ми можемо сказати, як будь-яких професій, але в б'юті-індустрії дуже розвинулася по відношенню до того періоду, коли я починав, звісно.
Як будь-яких професій.
І на сьогоднішній момент майстрів дуже багато. Але, на жаль, вони вважають, що вони не мають спілкуватися з клієнтами. Їх мета в...
Тобі важко було перейти цей межу?
Мені важко було пройти, але життя все робить так, як потрібно.
Давай ми побудуємо розмову тоді через тебе. Класну тему. Я знаю, що у тебе YouTube-канал, підписуйтесь, до речі, на YouTube-канал.
Да, підписуй.
Але давай через тебе проведемо таку лінію, що як допомогло тобі і як це допомагає твоїм клієнтам, які від тебе йдуть, потім транслювати себе в світ. Давай, от ти сказав, що ти не розмовляв, що ти робив для того, які зусилля, які емоції для того, щоб почати говорити, і з чого ти починав?
Дивись, все моє життя, я можу тобі так почати. Ми почнемо з самого...
Я трендю. <laughs> Я трендю.
Ні. Все моє життя від самого початку йде в протиріч від того, що в ньому відбувається. Про що я кажу? Наприклад, я був дуже сором'язливою дитиною. Мені було дуже важко зайти, прийти в гості зі своїми рідними, якщо там хтось був вже. В мене була панічна атака. Ну, просто до істерики.
Настільки?
Я не міг зайти в кімнату, бо ми прийшли не перші. Настільки сором'язливо я був людиною, я мог просидіти в сусідній кімнаті весь день народження.
Ну, скільки я тебе знаю, таке враження, ти для мене відкриваєшся.
І да, але моя мама зробила дуже великий внесок в розвиток мій і дуже велику таку річ. Вона в 7 років, коли я пішов в школу, вона мене в цей же день віддала на хореографію, на танці.
Угу.
Бо вона розуміла, що мені потрібно соціалізуватися, мені потрібно звикнути просто до людей і перебороти це.
Абсолютно згоден.
Тому всі свої страхи, всю свою сором'язливість, яка в мене була, і вона є до сих пір, вона нікуди не поділася, я кожен раз роблю це для того, щоб перебороти. Тому вихід в публічність, вихід на виступи, читати вірші, спілкуватися, виходити на сцену, робити макіяж і так далі, і так далі. Це все маленькі сцени, в принципі.
Ну, такий інструмент, так.
Да, такі інструменти. Тому я кожен раз, переборюючи себе, просто робив крок назустріч.
Давай найяскравіше, що ти згадаєш з того, що от ти дуже боявся, і ти зробив. І яке було потім відчуття від того?
Слухай, таких було моментів, мені одне дуже важко, бо виступів було дуже багато.
Ні, я хочу одне.
Ну, наприклад, мені, коли я знов-таки працював в бренді Chanel, мені в якийсь момент просто за буквально декілька годин мені сказали, через 2 години ти виходиш на сцену і англійською мовою тобі потрібно зробити презентацію.
Ти знаєш англійську мову?
Я спілкуюся англійською мовою, але давай так, на той момент це не був не той рівень і не та ступінь впевненості в собі для того, щоб вийти і абсолютно спокійно це зробити.
На рівні, щоб...
Ну, але ти просто мобілізуєшся, ти просто робиш над собою зусилля, розкладаєш все це на певні частини, готуєш, що ти маєш сказати, і просто виходиш і робиш.
Перегорну питання. Класний фахівець, наприклад, класний, все вміє, ну просто ульот, але не бере оцей момент публічності. І про що? Публічність не тільки виходити. Не веде Інстаграм, я не хочу, не веде блоги, не показує навіть свою роботу. Він каже, в мене клієнтів достатньо. І насправді, і дивись, так дуже часто хто? Це лікарі-стоматологи, це ніша, яка вони, якщо викладають, то тільки зуби, та, все, що вони роблять. І таких ніж багато, як ти сказав, візажисти, перукарі. Ну, перукарі вони трошки люблять, хоча не всі. Да? Задам питання. Я до чого? Фахівець ок, клієнти ок. Чи потрібно тоді, і це таке логічне запитання, цій людині, цьому фахівцю елемент публічності? Там все супер.
Давай я тобі відповім, і ти відразу, і я думаю, що наші глядачі відразу зрозуміють одну просту річ. На сьогоднішній момент бути технічним професіоналом або виконувати певну роботу просто гарно, це абсолютно недостатньо для того, щоб бути професіоналом.
Чому?
На сьогоднішній, ну, тому що ти, якщо ти, ні, якщо ти на сьогоднішній момент, і в принципі так було завжди, якщо ти не вмієш продати якісно свою роботу, ти не професіонал.
Ну, це парадокс. Але ж клієнтів багато. Все є, сарафанне радіо працює.
Клієнтів багато – це дуже помилкова позиція, бо я зараз працюю з б'юті-майстрами, і саме майстри старої школи, вони позиціонують про те, що ти говориш. Тобто вони вважають, що якщо в них є повний запис, їм не потрібно вести свій інстаграм і бути публічними людьми. Але, на жаль, це не так. Поясню, чому тобі, бо на певному...
Давай. Дивись, дивись, я не тупий. Це я хочу, щоб ти...
Я розумію.
І це в мене багато клієнтів, які так навіщо мені не потрібно? А ще гірше, коли вони наймають піар-групу, яка їм каже, треба, а вони кажуть, навіщо? На хіба ви тоді піар-групу наймаєте, якщо ви це не робите? Тому це запитання.
Це потрібно зробити для того, щоб вийти на абсолютно інший рівень професіоналізму. Ти не можеш заявляти про себе як топовий майстер, якщо тебе немає в соціальному просторі. Тебе не існує просто.
То тебе не існує.
Тебе просто не існує. Те, що в тебе є клієнти, яких ти напрацював колись, дуже швидко закінчується, бо на зміну тобі вже в спину тобі стоять хлопці і дівчата, які вже зрозуміли цей алгоритм, і вони вже працюють дуже активно саме за ним.
І вони вчаться.
Вони вчаться, вони роблять це більш природньо, бо для них телефон, Інстаграм – це те, з чим вони народились.
Да.
Це для нас, нам потрібно себе зламати через коліно для того, щоб зайти в цю нішу, а їм не потрібно.
Рука селфі. Я тобі хочу підтримати, я погоджуюсь з тобою, я це кажу клієнтам. Навіть от зараз я зробив цей подкаст, інтерв'ю, не люблю це слово подкаст, але хай воно так, поки я не буду вигадувати іншу назву. Тому що дуже багато акторів, молодих почали займатися, ну, публічними виступами, постановка голосу. Це мені давно, я вмію це робити, але не роблю. І я зрозумів, що мені треба щось зробити, якщо я хочу повернутися в нішу, щось зробити, але не просто блоги з порадами. Я нічого нового в блогах з порадами не скажу.
100%.
Це тільки скажу я, моя аудиторія мене почує, моєю інтонацією, вони молодці, я їх обожнюю вас всіх. Але я і назву до психології публічності я взяв і узагальнив все. Тому я тебе абсолютно в цьому підтримую, тому що якщо ти хочеш рости, ти маєш робити кроки.
100%. Ми робили інтерв'ю на Ютубі, про яке ти вже згадав, з Ірою і Дюденко, і з В'ячеславом Дюденко. Люди мого покоління, там трішки пізніше, раніше, вони знають цю пару, бо вони, ну, пройшли скрізь все наше життя. А я виклав якісь коротенькі відео в TikTok і посипалися від людей.
Хто це?
Хто це?
Хочеш прикол?
Секунду, я тобі просто розкажу, хто це, я не розумію, а про що вони, а що вони перукарі, і так далі, і так далі. І я розумію цих людей, які не знають Іру і Славу, але я також розумію, що а ти уявляєш, скільки таких же майстрів крутих, які взагалі не знаходяться не в телебаченні і не в телефоні, ми нічого про них не знаємо.
Не знають. Ніде.
Тому, якщо ти просто на сьогоднішній момент не популярний, про тебе не знають, ну, якесь хоча певне коло, тебе не існує.
Хоча б.
Тому заробляти, розвиватися і робити свої курси, робити, щоб тебе запропонували тобі тут виставу, або якийсь проєкт, або якусь зйомку, це неможливо, бо ти маєш бути постійно в цьому ресурсі.
Ти маєш бути.
Ось і все.
Як Тарас Цимбалюк.
Ну, слухай, це теж позиція. Ми можемо з нею, вона може нам подобатися, може не подобатися, але він це теж розуміє.
Може нам подобатися, а може не подобатись.
Він же розуміє, що для того, щоб його звали у всі проекти, йому потрібна була мегапопулярність. Він пішов, умовно кажучи, на цей, да.
Ну, це так була вставочка. Про Дюденка. Я коли шукав візажиста, перукаря, стиліста, і мені один каже, у мене є, я знаю одного класного, але він такий раритет, і мені кидає Дюденко. І я розумію, що він людина, йому десь 30, каже, але він раритет.
Ну, для 30-річної людини ми розуміємо річної, да.
І він каже, його ніхто не знає, а ми з тобою, коли навчалися, ти до мене.
А він легенда, він людина-легенда, яка змінила
Да, я кажу, це майстер європейського рівня. Ми коли навчалися, ти трошки до мене в РТКюбі, я потім.
світового.
Ми знали, хто це, що це. Зараз, да, ми ж навчили.
Боже, я забув, що ти в Арткюбі теж вивчився. <laughs>
Я після тебе був там, да, наступний.
Да, та після мене, да. Да.
Так, тут я з тобою абсолютно погоджуюсь. І я хочу, щоб ви почули, що якщо ви хочете не тільки, ну от ви не хочете просування, ви не хочете. Якщо ви хочете хоча б триматися на рівні, триматися, щоб вас не зняли, треба для цього щось робити, фіксуватися хоча б для кола, яке є у вас на цей момент.
Ну, давай я скажу так, якщо ви хочете заробляти, бути відомими і заробляти Ну, дивись, ми можемо зараз це все завертати в певні обгортки, але є певна сфера бізнесу.
Я хотів красиво це сказати. Роздути красиво.
І якщо ви хочете досягти успіху у бізнесі і просто заробляти певний рівень і кошти, ви не можете просто, ну, робити технічну там стрижку, мейкапи або будь-що.
Він мені подобається. <laughs> І це стосується будь-чого, будь-чого.
Це просто абсолютно.
Пишуть романи, знімають кліпи, знімають рілси, все, пишуть вірші.
Все можна порахувати на сьогоднішній момент.
Все це треба видавати для того, щоб мати якийсь кешбек і фінансовий, і емоційний, будь-який.
Ну, бо це реалії сьогоднішнього часу.
Бо інакше не буде.
Ось і все.
Ну, люди
Ну, інакше буде просто середнячок, ви можете там працювати, але ви маєте розуміти, що ви не можете претендувати на позицію на якусь.
кажуть, а міг би бути, називається. А міг би бути.
Ну, знаєш, це могли би бути ми з тобою, але, знаєш, і там три крапки, да.
Але ми, да. Так. Це ми закрили цей момент.
Угу.
Тепер я хочу, щоб ти мені розповів, як твої чарівні руки, твій талант допомагає іншим людям, жінкам, я думаю, не тільки жінки, тим більше, що ти працюєш з різного напрямку людьми, як допомагають проявлятися в світі, як це їх надихає, як підтримує. От мені здається, от я просто ж трошки працював, да, перукарем, і я знаю, яка людина приходить, І за ці там півтори, дві, три, дивлячись, да, години, виходить зовсім інша людина.
Слухай,
Як вона як ми самі, я знаю, мене підстригли. От я хочу, щоб ти розповів, супермайстер розповів про це.
Ну, дивись, я про це дуже багато розповідав, про те, що дійсно мейкап для дівчини інколи є не просто мейкапом, а це її пропускний такий момент в вау-ефект, який вона просто приносить в своє життя.
Підписуйтесь на канал. Вау!
І в мене дуже багато дівчат, які робили мейкап, їхали на побачення або зустрічали свого майбутнього чоловіка випадково на вулиці в компанії і так далі, і так далі. Тому я не можу сказати, як це змінює прямо їх життя, але я думаю, що опосередковано воно дійсно десь змінює. Бо людина, яка собі подобається у відображенні в дзеркалі, вона просто абсолютно починає видавати нову іншу енергію. Вона починає до себе людей, ну, люди до неї просто тягнуться. Ось і все. Чоловікам більш подобається, в якийсь момент дівчина себе відчуває більш впевнено і так далі, і так далі, і так далі. Тому це дійсно один із елементів, який допомагає людям себе відчувати класно.
Які у тебе є секрети для того, щоб надихнути людину?
Ось. Слухай, я на сьогоднішній момент ніяких секретів немає.
Методичечка.
Є один головний секрет: потрібно любити те, що ти робиш. Ось і все. Неможливо робити просто тому, що потрібно. Неможливо себе насилувати. Коли ти кайфуєш від своєї роботи, то це передається і твоєму клієнту.
Перейдемо в ресурсний стан. Не думав, буду з тобою про це говорити. Давай поговоримо.
Давай.
Не планував, але мені подобається цей... Якщо ти не в ресурсі, ну, зараз стан цей, бо ти зайшов і ми з тобою розмова почалася, я зараз склеїв це. От ти не в ресурсі, тобі треба, наприклад, ти зараз інший, да? Тобі більше, ти вже спілкуєшся, домовляєшся, в тебе бізнес, ти не в ресурсі, ти вже розумієш, до чого веду.
Я, ну, ніяк.
Що, як, і оце, всю цю енергію, всю цю емоцію, у тебе є люди, колектив поруч з тобою, клієнти, партнери, а ти в жопі. То як це себе на цю позиціонування стабільності, кайфу, як себе налаштувати?
Ви як актори себе налаштовуєте? У вас є погане...
Не треба, оцю маніпуляцію нам не треба.
Ні-ні-ні, дивись, це не маніпуляція, це просто порівняння.
Давай ти. Давай.
В моменті, коли ти працюєш зі своїми клієнтами, в тебе не може бути поганого настрою. Це все залишається вдома. Ти просто себе акумулюєш, ти розумієш, що зараз в тебе година присвячена не собі.
Дуже багато майстрів роблять одну велику помилку, на мій погляд. Вони дуже зосереджені на своїх переживаннях. Собачка вмерла, коханий пішов або не прийшов, щось з'їла або щось не саме. Вони думають про себе, а коли ти починаєш думати про ту людину, з якою ти починаєш працювати, то ти просто переводиш фокус своєї уваги. Ось і все. І коли фокус уваги на клієнті, то в тебе немає, ти просто на годину ти забув про себе. А коли ти повернувся в цей стан, думаєш, боже, в мене ж там
Були.
тра-та-та, думаєш, так, ага, ну не так все погано, можна буде ось так зробити, або це пережити. Тобто просто ми дуже багато думаємо про себе. А
Це погано чи ні?
ну, інколи це заважає. Особливо майстрам в б'юті-індустрії, на мій погляд, це заважає, бо, по-перше, це я, а ви всі тут, я ж майстер, ви прийшли сьогодні, добрий вечір.
Ой, да, це історія.
Це перше. Друге, це коли приходить до тебе клієнт, і ти починаєш, як я сказав, так і буде. Це теж не позиція, розумієш? Тобто, ну так можна робити, але образ Сережі Звєрєва, який був я звізда в шокі, розумієш, він пішов вже, його вже на сьогоднішній момент немає.
Там дівчата хіхікають.
На сьогоднішній момент існують інші якісь вже позиції. Ти маєш свого клієнта надихати, проводити його через нові тенденції, пояснювати йому, що відбувається. Бо люди, які займаються, наприклад, банківський працівник, вона керує великим банком.
Угу.
Ну що вона сидить і лістає модні тенденції, і вона не має це робити, це не її робота.
Це вона має прийти, їй має.
Вона має прийти, а ти маєш її провести через це і сказати: дивіться, ми сьогодні робили так, а зараз ми зробимо ось так. Потім ми спробуємо з вами так зробити, бо ми хочемо вийти, я хочу зробити з вами новий
Ось це я й хотів почути, яким чином ти це робиш, коли задавав питання.
Це просто професійність. Ти маєш бути в професії, тому тобі потрібно зі своїм клієнтом мати про що говорити. Бо якщо ти тільки думаєш про собачку, жучку, дрючку і так далі, то ти не можеш підтримувати бесіду. А коли ти зосереджений на своїй роботі і на людині, з якою ти працюєш, то у тебе є інший якийсь процес. Ти займаєшся своєю роботою.
Тобто, якщо ти обрав професію, яка ти маєш там спілкуватися людьми, це треба також сприймати як роботу, цьому вчитися, повишати level і ставати краще, тому що у тебе інші ж тоді клієнти приходять, і тобі треба щось і почитати, щось і зрозуміти, щось і подивитися.
100%. 100%. 100%. Потрібно взагалі, ну давай будемо відверті, в період, умовно кажучи, нашої там молодості, юності і так далі, головним було і нас насичували, що ми маємо бути Різнобічно освічені.
Давай. Освічені.
Тому, а чому ми в професії перукаря, візажиста, неважливо, майстра манікюру, вважаємо, що цього не має бути, що нам потрібно тільки навчитися підпилювати нігті? Ну ні, так не може бути. Ти маєш бути цікавим. Тому інколи ти маєш два майстри. Один пройшов навчання, другий пройшов навчання. І вони технічно, в принципі, однакові.
Одна.
Але до одного стоїть черга, а до іншого нікого немає. Чому? Ну, тому що не цікаво. Тому що нема про що поговорити, бо людина не проявляється ось так, не спілкується правильно, або взагалі не спілкується.
Не спілкуються.
Ну, знов-таки, вона сидить і просто мовчки там, ну, зробили гарно. Скільки так клієнт витримає?
Ну, я годину, да. 1, 2, 3, все.
Ні, є, знов-таки, давай ми пояснимо, є клієнти, і ти маєш відчувати, це теж психологія.
Є клієнти, яким це потрібно, да. І ти маєш, це твоя робота.
Да, це твоя робота відчути, хоче зараз твій клієнт поспілкуватися чи ні, це вже психологія. Тобто люди, які працюють в інших професіях, пов'язаних з людьми, мають бути освіченими, по-перше. По-друге, вони мають бути психологами для того, щоб відчувати, що взагалі відбувається в тебе, в твоєму просторі. Тоді це буде набагато легше зробити.
Саме це я й хотів сказати.
Ну, бачиш, як добре.
Дякую. У нас маленький.
Все?
У нас півгодини вже?
Боже, я вже так, я розігнався.
Не півгодини.
Я розігнався, понімаєш, на...
Я тобі дав. Ні, я ж тобі писав, що у нас трошки, ти просто дуже круто закінчив.
<laughs>
Просто. Я тобі скажу, я хотів саме це сказати, що людина, яка працює з людиною, ти, я всім пишу 30 хвилин, 30 хвилин.
Ні, в мене не було інформації, але ну, це ж таке справа.
Ні, я, як це, і все.
Да.